Мої хороші, усіх вітаю. Хочу записати такий дуже короткий відеоролик, тому що ви дуже багато пишете мені коментарів. Я фізично, при всій повазі до кожного з вас, не можу відповісти. Хочу дати вам відповідь на ті основні запитання, які вас бентежать, які турбують нас всіх. Звісно, велика туга, і ви мене питаєте, як почувається Алла, як почувається ІС. Як вони можуть себе почувати? Я думаю, ви все прекрасно розумієте. Перебувають вдома, і хочу сказати, що Алла отримала офіційне повідомлення з ТЦК щодо загибелі Діми. Офіційний підтверджений лист про те, що Дмитро повертається додому на щиті. На рахунок підтримки, то, мої хороші, ви самі прекрасно розумієте, яка велика біда, і інколи навіть зайвий дзвінок може не підтримати, не допомогти. Тому практично щоденно спілкуюся з Сашою і Сашунею, з Аллою спілкуємося рідше, самі розумієте, по якій причині. На рахунок похорон. Є певна частина бюрократії, є закони, є нормативно-правові акти, акти передачі, акти складання комісій, формування комісій. Тому наразі інформації основної ще немає. Сьогодні Алла повідомила, що ближчими днями отримує бодай би будь-яку інформацію, оскільки станом на сьогодні основна відповідь від ТЦК, від військкомату: інформації немає, очікуйте. Мої хороші, як сказала Алла, слідкуйте за каналом Саші. Я, в свою чергу, якщо отримую інформацію, я вас проінформую. Проте, на превеликий жаль, на сьогодні чіткої відповіді ще немає.